Помпеї – це стародавнє місто, розташоване поблизу Неаполя, яке було зруйноване та поховане під вулканічним попелом та пемзою під час виверження Везувію у сімдесят дев'ятому році нашої ери. Місто було заново відкрите у вісімнадцятому столітті і відтоді стало популярним туристичним напрямком. Помпеї відомі своїми добре збереженими руїнами, включаючи громадські будівлі, будинки та вулиці, які дають уявлення про повсякденне життя у стародавньому Римі. Однією з будівель стародавніх Помпей, яка, мабуть, користувалась неабиякою популярністю, був так званий лупанар, по-нашому бордель або будинок розпусти. Клієнтура лупанарів була різною – від рабів до іноземних моряків, які прибували у морський порт Помпей, що був розташований приблизно за три кілометри на південь від міста. Мореплавці, потрапляючи в Помпеї, звісно, хотіли добре відпочити. А де добре відпочивається? За словами відомого українського співака Павла Зіброва, добре відпочивається там, де є жінки й вино. Коротше кажучи, моряки прямували до лупанару. Однією з особливостей Помпей є фалічні символи, які присутні майже повсюди, особливо на бруківці. Вважалось, що ці символи були дороговказами до борделів, і моряки, крокуючи за цими фасцинами, обов'язково потрапляли в обійми продажного кохання. Чи справді цюцюрко-дороговказ був рекламою борделю? Багато дослідників та істориків вважають, що ні. Зазвичай неофіційною рекламою будь-чого були графіті на стінах будинків та парканів. Наприклад, на стіні біля морських воріт було написано наступне: «Якщо комусь потрібне задоволення, нехай шукає Аттіку, вона коштує чотири сестерції». Помпеї були багатолюдним містом, і уявити собі моряка, який крокує вулицями, розглядаючи фалоси на бруківці і таким чином шукаючи дорогу до лупанару, уявити важко. Для чого ж тоді Помпеї були прикрашені цими фасцинами? А це вже питання релігійне. Стародавні джерела не розповідають нам багато про використання фалічних образів, але коли вони про це говорять, то описують захисну або ритуальну функцію предмету. Наприклад, Аристофан згадує фалос в обрядах під час святкування Діонісій, свята на честь Діоніса, коли в процесії несли піпурку, прикрашену квітами. Марк Теренцій Варон у своїй праці «De Lingua Latina» та мій улюблений Пліній Старший у своїй природничій історії згадують фасцин як оберіг від злого ока. Ось що пише Пліній Старший.
Коли хтось дивиться на сплячу дитину, годувальниця зазвичай тричі спльовує на землю, і це при тому, що немовлята перебувають під особливою опікою бога Фасцина, захисника не лише немовлят, але й полководців, і божества, поклоніння якому доручено дівам-весталкам і яке є частиною римських обрядів. Саме зображення цього божества, прикріплене під тріумфальною квадригою полководця, захищає його, як якийсь лікар від усіляких заздрощів. Варон описує фасцин, тобто амулет у вигляді піпурки, як предмет, який вішають на шию хлопчикам, щоб запобігти від злого ока. Археологічні дані з інших частин Римської імперії говорять нам набагато більше, оскільки фалічні зображення були знайдені в багатьох різних місцях. Наприклад, над воротами у стіні Адріана в Британії, а це є фортифікаційна споруда. У Римській Британії не було відомих публічних будинків, але було знайдено понад дев'яносто два фалічних зображення. У самих Помпеях, як ми вже зрозуміли, зображення чоловічої гідності були присутні над входом в будинки, перед торговими ятками тощо. Таким чином, за віруванням римлян, фасцин оберігав дім, торгівлю або будь-що, що могли врікти. Але нам не слід вважати всі зображення фасцина оберігами від злого ока. На стінах інтер'єрів в Помпеях зображені відверті фрески, які малювали на замовлення, або карикатури на зовнішніх стінах будинків, які нашкрябав невідомий митець, коли не мав що робити. Археологічні розкопки та дослідження Помпей ще тривають, і, можливо, в майбутньому, коли будуть проведені додаткові дослідження, ми дізнаємось, для чого насправді зображали ці дороговкази. Друзі, ми не довбануті на інтимних темах, як дехто висказався в коментарях та виписав нам навіть направлення на лікування. Деколи наш канал висвітлює теми, які оминають інші автори. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, конструктивні коментарі, підписки та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.